Як же виглядає наш комбез з внутрішньої сторони? Подивіться, термосистема, яка буде гріти вашу спинку, це плюс п'ятнадцять відсотків до тепла. Вікторія, повертайся. Дівчата, просто цей комбез заполонив ваші серця з першого разу, з першого катання. Він неймовірно зручний. Тканина Four System тягнеться, тому вам буде максимально комфортно на схилах. Просто для прогулянок з дітками і по місту. Гляньте, яке шикарне тиснення, спинка. Офігенно формірує вам фігурку. І що саме головне, в нас є фішка, якої нема в інших комбезах. Повертайся, Вікторія. І бачите, ось це, це не просто кокеточка, це блискавка, за допомогою якої ви можете сходити, куди вам потрібно, <laughs> по своїм ділам жіночим. Ось, маємо ще п'ятнадцять тисяч мембрану. Є ось така блискавка, розширяється для того, щоб ви могли одягнути на сапог. Є захисна манжета і захист від тертя. Також, звісно, скіпас, манжета. Все дуже круто зроблено. В чорному, білому та червоному кольорі такий комбезик.